У мене двір цікавий. Бо тут все росте, можна крутити, дивитися, що тут є.
Млин, який так цікавить сусідську малечу, нещодавно з'явився у вже незвичайному дворі цієї рівненської багатоповерхівки. Поруч із ним кумедна сімейка, можливо, збіг, але вусатий мірошник так схожий на автора цього міні-млинка.
Це моє хобі, і я займаюся дуже давно. А ініціативу проявив Толік, він захотів улика зробити, а потім я предложив їм млинка зробити по сусідству, щоб було красиво.
Сюжети сільського побуту на міському подвір'ї – це ідея Анатолія Марчука.
Це всі люди воєнні. Ми до цього, кажу, діла ніколи не мали. Ми завжди, а зараз щось на старость, я знаю. Ну, дітям, внукам зробимо такі, хай собі радуються. Та навіть і людям, нашим мешканцям.
Невдовзі за його проектом до млина примайструють водяне колесо, а поруч поставлять візи з мішками. По той бік розписаного місцевими художниками під'їзду інший сюжет. Тут довгий час росло бадилля, у яке з горішніх поверхів жбурляли недопалки. Голова створеного півроку тому ОСББ зайнявся більш нагальними питаннями каналізації і освітлення. Тож мешканці шостого під'їзду від квітня самотужки наводять лад на подвір'ї.
Спочатку зробили заборчик, поставили. Потім подивилися, треба щось зробити. Коля Дрічук, мій сусід, ще там один товариш, стали, перекопали спочатку. Перекопали цю ділянку, привезли квітки різні, поставили квітки, посадили. Потім подивились, треба щось, якусь декорацію зробити.
Відтоді й запустили уже незворотній процес, і в помічники просяться навіть наймолодші.
Давай зайці все.
Ну, пішли, поставимо ще зайців зараз.
Усі скульптури чоловік завбачливо прилаштовує на бетонну основу. За підставки слугують котушки від жилки. Дерев'яні поробки майструють з піддонів, а увечері все це підсвічують ліхтарі. І результат від такої затії очевидний.
Бычков намного меньше, говорю сразу. Ну, красота, красота, просто сердце радуется.
Нас тягне сюди. Ми почали спілкуватися між собою, ми якісь стали дружніші. Я до цього часу не знала всіх в під'їзді.
Естафету шостого під'їзду підхопив п'ятий. Після того, як підлатають ганок, візьмуться й собі розписувати фасад і декорувати клумби.
Отаке вийшло. Я думаю, що люди побачать, може, і собі таке почнуть робити.
А чоловік тільки й за, щоб його ідея ширилася не лише у цьому дворі, а й усьому місті. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».